Ця книга буде присвячена історії Уманської міської гімназії, а нині Уманського ліцею номер два. Михайло Павлович має загальний стаж роботи майже сімдесят років. З них понад п'ятдесят очолював Уманську міську гімназію, яка під його керівництвом неодноразово входила до ста кращих шкіл України. У книзі Михайла Павловича простежується шлях розвитку закладу з дня його заснування, а це перше липня тисяча дев'ятсотого року. Тобто в цьому році сто двадцять п'ять років закладу.
Я був призначений директором Уманської школи номер два в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, в травні місяці.
Я з вдячністю згадую ті роки, коли ми сиділи на педрадах, співали пісні, вчилися.
Да.
Хор.
Да, був хор вчителів, хор вчителів виступав на міській сцені.
Хор.
Це було так цікаво, це було так незвично, це єднало колектив. Наші поїздки шкільні колективом, це все здружувало.
Коли Яременко мене запрошував із шостої школи у е, Уманську тоді школу-гімназію, я дуже боялася. Я дуже боялася йти, бо казали, що Яременко таке там витворяє, що аж ну. <laughs> Да, але я дійсно вдячна, бо багато всьому, що я знаю, як вчитель, як заступник, я завдячую цій школі.
Я ніколи не підспівав начальство. Строптивий я був. А в начальство в більшості, ну таке, яке найближче було, не недолюблювало мене, я вам скажу. І я пережив, підрахував, по-моєму, дванадцять-чотирнадцять начальників управління освіти міста Умані.
Я вважаю вас людиною-легендою. Є, ви є людина, яка вписала надзвичайно велику, широку, яскраву сторінку в історію і розвиток освіти в місті Умані і посіяли так багато вічного, світлого, гарного, доброго в душі дітей, в душі вчителів. І сьогодні продовжуєте це робити. І дякую за ту книжечку, яку ви сьогодні зробили. Нехай вона буде першою, і наступна зустріч буде в такому, можливо, ширшому колі, щоб ми могли почути про ваш досвід, про ваші спогади. Дякую.
Дякую.